Звісно, давайте зробимо гарячий шоколад. Яка краса! Де ж мій чайник? А от і він. Чудово! У ньому вже холоне смачний гарячий шоколад. Неймовірний аромат. Наливаємо у філіжанку. Хо-хо-хо! Тепер використовуємо капучинатор, щоб збити молоко до густої пінки. Готово. Перекладемо молочну пінку у чашку. Ось так. Тепер хочу зліпити з піни кішку. Робимо гарні вушка. Краса. Робимо мордочку із шоколадної глазурі. Додамо кольорових деталей. Яка краса у мене вийшла? М-м-м. Така краса. Як тобі, Джил? О, я знаю, що робити. Я також хочу збити молоко. Краще відразу зіб'ю все молоко в упаковці. О, о! Який потужний капучинатор! Все молоко розлетілось. Добре, приберемо поки що молоко. Але звідки взяти піну? О, у балерини є. Давайте вкрадемо трохи. Кладемо молочну піну на гарячий шоколад. Беремо трафарет, кладемо його на пінку, а тепер дістаємо какао. Ой, я висипала всю банку. Це перебір. У мене нічого не вийшло. Який жах. І що мені з усім цим робити? Ну, добре, у мене є ідея краще. Беремо упаковку збитих вершків, видавлюємо форму. Клас, смакота. Відправляємо в холодильник застигати. А що у вас відбувається? Балерина, дай мені кухоль. Віддай. Вона мені потрібна. Шеф, що ви собі дозволяєте? Не чіпайте мою голову. Краще я дам вам інший великий кухоль. Тримайте, використовуйте його. Чудово! Муа! Дякую, балерина. Це те, що мені потрібно було. Дякую, дякую. Давайте почнемо готувати. У кухоль засипаємо какао. О, далі багато гарячого молока. А потім викладемо молочну пінку. З молочної піни потрібно зробити обличчя котика. О! О! Ого-го! У мене виходить. Чудово! Прикрашаємо маршмеллоу. А тепер трохи підігріємо за допомогою пальника. Чудово! Що ж, у мене все готово. Так-так, зараз дістанемо з холодильника форму, витягуємо котика.
Ха, вийшло. Кладемо на молочну пінку. Готово. Роуз, спробуй. Ура! Я так хочу пити. Давайте почнемо з цієї величезної кружки. Вона довкола прикрашена маршмеллоу. Обожнюю. Спробуємо сам напій. Дуже смачно. Вау, яка мила кружка! А у гарячому шоколаді плаває котик. Хочу скоріше його спробувати. Ммм, смакота. Це так смачно. Але що ж далі? Оу, як апетитно! Напій смачний, а сам котик зверху. Так, смачний. Я вирішила, що перемогу забирає балерина. Правда? Ура! Я так старалась. Дякую, Роуз. Ідея. Девід, лови. Зроби торт у вигляді цієї іграшки. Хм, дай мені поміркувати. Вирішено. Я знаю, що мені допоможе. Дістаємо мого помічника. Цей робот був спеціально створений для того, щоб робити торт. Давай, починай. Він збере ідеальний торт за хвилину. Мені треба лише класти коржі. Коли торт буде готовий, потрібно відрізати все зайве. Готово. Кладемо другий корж. Знову крем. Третій корж. І так, все зайве я відріжу за допомогою рукавички залізної людини. Круто! Це не так вже й складно. І навіть весело. Відрізаємо все зайве. Супер. О, ця штука мені заважає. Девід, ось це у тебе технології. Ага, робот, давай крем. Зараз. А де мій робот? Він же був тут. Куди ви його поділи, бабуся, шеф? Я не можу зізнати, що скинув його зі столу. Що ж робити? Ага, все зрозуміло. Добре. Я накрию свій торт зеленою мастикою. Так навіть буде простіше. Готово. Додамо їстівні деталі. Вийшла справжня голова крокодила. Він виглядає фантастично. Клас! Мені подобається. Він же схожий на справжнього. Та годі тобі, бабуся. Далі беремо шоколад, його треба розтопити. Ви ж не думали, що я на цьому закінчу. І так. Розтопили шоколад.
Тепер потрібно зробити літак. Заливаємо шоколад у форму лего. У мене вийшли шоколадні лего деталі. З них мені простіше зібрати літак. Виходить. А що мені зробити, Джес? Ти вже вигадала, дорогенька? Звісно, бабуся, лови балерину капучино. Що? Кого? О, яка мила лялька. Добре, з цим я впораюсь. Збираємо торт. Всередині буде кавовий крем. Хочу зробити голову. Чудово. Кладемо другий корж. Знову крем. Чудово. Зверху накриваємо шапочкою. А тепер накриваємо торт мастикою. О, подивіться, як здорово вийшло. А тепер важливо правильно ляснути по столу. Вийшло. Ніхто не злякався. Зараз почекаємо, коли торт приземлиться. О, ідеально. Схоже на справжню кружку кави. Додамо деталі. Потім зверху нальємо карамельний сироп. Яка смакота! Мені подобається. Білим шоколадом намалюємо красивий малюнок. Наче правда, кружка капучино. Ой, вийшло так мило. Неймовірно. А що до мене летить? Ого, схоже на акулу в кросівках. Окей. Буде зроблено. Коржі будуть блакитними, а крем білий. Звісно, збираємо торт. Декілька коржів, крем, тепер він готовий. Відрізаємо все зайве. Формуємо акулу. Ось так. Я слідую порадам своїх колег і також накрию торт мастикою. Чудово. Додамо плавники. От, після пофарбуємо їх. І акулу повністю. Та поставимо акулу на кросівки. Готово! Ви все зробили? Клас! Все готово! Які класні! Тоді швидко до мене на дегустацію. Це кращий день у моєму житті. Почнемо з крокодила. Спробуємо лего. Ммм, смачний шоколад. Супер! А тепер відріжемо шматочок крокодила.
Вау! Цікаво, який він всередині. Зелений. Спробуємо. Очманіти, як смачно! Мені подобається. Лайк! Правда, у вас навіть шансів нема. Стривай, хай спробує мій торт. А що тут? Балерина капучино. Давайте відріжемо шматочок. Вау! Який гарний розріз! Спробуємо. Ого, як смачно! Навіть важко зупинитися їсти. Бабуся, ти найкраща. А що тут? Який милаш? Мені навіть шкода його їсти. Але треба. Давайте оцінимо твою голову. Ой, прикольно. Я вирішила спробувати її. Смакота, смакота. Але перемагає бабуся. Е, а що із шефом? Ні, перемога має бути моєю. Шеф, не переживайте, так у вас все вийде. Ух ти, подивіться, як багато різного морозива. Здається, ми вже здогадалися, що хоче маленька Мія. Так, вона попросила морозиво. Чудово! Тоді погнали готувати. Добре, мені потрібно взяти кульку зеленого морозива. Кладемо його на вафельний ріжок. Чудово! Тепер дістаємо мою улюблену іграшку крокодила. Мені потрібна твоя голова. Ставимо на морозиво. Ось так. Дістаємо палички покі. Зробимо із цих паличок пропелер. Потім візьмемо твікс. От він. Ставимо з боків. Далі Мілкі Вей назад. Ось так. На твікси додамо пару мармеладок. Вийшло морозиво бомбардира крокодила. Тепер моя черга. Давайте я покажу вам, як приготувати класне морозиво. Що ж обрати? Хм, ці шоколадні краплі мені потрібні. Давайте їх розплавимо. Оу! І з цим пальником все вийде дуже швидко. Далі беремо вафельний ріжок. Занурюємо в шоколад. Далі зануримо в блакитне посипання. Чудово! Виглядає просто чудово. Беремо морозиво зі смаком лохини. Ось так. Кладемо його в апарат для пасти і вмикаємо.
Здорово! Погнали! Руки вгору. Ага, злякались. Добре, я просто хочу зробити гарне морозиво в ріжку. Виходить паста із морозива. Так, беремо маршмеллоу. Робимо нашому морозиву очі. Потім дістаємо білий таблерон. От. Занурюємо в блакитну глазурь один трикутник. Прикрашаємо ним моє морозиво. Це вже нагадує вам тралалейло тралала. Беремо мармеладну акулу, розрізаємо і додаємо до мого морозива. Чудово! У мене вийшло. Бабуся, а що ви вигадали для онучки? У мене є чудова ідея. Я розтоплю білий шоколад. Помішуємо. Ось так. Беремо капкейк, а точніше паперову форму від нього. Викладаємо всередину білий шоколад. Коли він застигне, тоді витягуємо. Додаємо деталь у вигляді ручки. Вийшла шоколадна чашка. Тепер візьмемо карамельне морозиво. Кулька мармеладного, шоколадного і ванільного. Кладемо в кондитерський мішок кожну кульку. Після цього видавлюємо на плівку по черзі. Ой, мені подобається. Скручуємо. Видавлюємо морозиво у шоколадну чашку. Яка краса! Беремо підставку, ставимо зверху чашку із морозивом. І гарне обличчя. Це ж балерино капучино. Мія, спробуй. Ух ти, як красиво та апетитно. Давайте почнемо із цієї балерини капучино. Я її фанатка. Це дуже смачне морозиво. А що ще є? Крокодила бомбардиро? Круто! Ой, впало. Не хочу це їсти. А це тралалело тралала. Морозиво виглядає так незвично. Дуже смачне. Але я все одно із цього морозива віддаю перевагу бабусі. Дякую, Люба. Я знаю, що ти любиш.
Що там вигадав Тайлер? Секунду. Готово! Какао з маршмеллоу. Чудово! І так, беру нутеллу. Як манить ложка. Візьму трохи. Ха-ха, яка насолода! Смакота! Ну як так можна? А я візьму какао та молоко. Розігрію його в каструльці, а через сито просію какао. Щоб не було жодних грудочок. Чудово. Ну от, поки какао вариться, можна і пов'язати. Ох, яка мила річ у мене вийшла. Просто диво. Ох, подивіться, як мило. О-хо-хо. Оу, а какао вже скипіло. Фух, встигла. Візьму кухоль і одягну її в милу річ. А над ручкою закріплю на петельку. Залишилось налити какао та додати імбирних пряничків. Звичайно, не забуду і про шапочку із зефіру. Е, як банально. А я візьму шоколадні пірамідки та додам їх у молоко. Поки воно нагрівається, я візьму сироп і додам його у склянку. Ось так. Беру капучинатор. Збиваю. Виходить дуже цікавий малюнок. Гарні круги з білого шоколаду. Додам готове какао. Чудово. Залишилось прикрасити цукерками на паличках. Ось так. Це ідеально і дуже смачно. Яка смачна нутелла. Ой, закінчилась. А, що мені робити? Хм, додам молоко прямо в банку з шоколадною пастою. А що, гарна ідея. Потрібно сильно збовтати, щоб залишки пасти змішалися з молоком. Отак. Ну от і все. Кришка не потрібна, а зверху додам маршмеллоу. Чим більше, тим краще. Клас! Мені подобається. І солодкувату поруч. Ну от, готово. Какао зі збитими вершками та солодощами. Так, так, дівчата. Тайлер, час дегустувати. Ого-го! І з чого почати? Ого, какао в банці нутелли. Виглядає цікаво. І навіть дуже смачно.
Далі на черзі імбирне печиво. Хе-хе. Смакота. А какао. Вау, бабуся, дуже приємно. Лайк. Як апетитно і багато всього. Какао неймовірне. І солодка вата є. Маршмеллоу, льодяники, цукерки. Я точно спробую все. Це дуже смачно. Просто смакота. І я обираю цей напій. Я не сумнівалась. Дякую.